Важливі події, загрози, гарні новини.
Так, по загрозам мені не подобається початок в трійці мечів. Це означає, що у нас можуть бути з вами влучання <clears throat> в житлові об'єкти. І випадає ще четвірка жезлів. Може бути влучання реально в житлові об'єкти, окрім нападанчих моментів, пов'язаних із інфраструктурою і так далі. Тут, на жаль, можуть бути людські жертви. І це випадає от, да, там найближчий тиждень плюс-мінус. Не подобається. Не подобається, тому бережіть себе, будь ласка, бо обстріл якийсь, ну, назвіть це обстріл, там шахедна атака, смішана атака, зараз так важкувато інколи сказати, чи це ну, суто шахеди, чи це там комбіновано, якщо не уточнювати. Але у нас є загроза саме в якісь потрапляння в житлові будинки, в будинки як такі і житлові будинки в соціум, ви поняли, при атаках з неба, тобто воно випало одразу, тому маємо на увазі. Так, зараз. Тут ще по фронтовому щось колихання у нас таке. Я не скажу, що зовсім кризове, але є. Чи влучання в якісь ресурсні наші моменти, чи знову атака десь на тилові військові об'єкти, або на ті, які поблизу бойової лінії зіткнення, чи, знаєте, ну, коротше, є у нас загроза от по цій історії ще. Так. Зараз подивимося якихось важливих подій і гарних новин. Так. Гарні новини з важливими подіями. Верховна жриця. Верховна жриця, яка несе якоїсь королеви мечів, ну, в бік ворога. Скоріше за все, Або у нас буде максимально активна тема з якимись своїми операціями, або максимально продуктивна тема з нашими якимись операціями. Або і перше, і друге. Маємо побачити від наших операцій якогось гарного результату. Це перший момент. Із важливих якихось подій, гарних новин для нас сімка жезлів, якийсь захисний механізм. Якийсь захисний механізм. Можливо, отримаємо чи ракет, чи якогось захисного озброєння, чи нарешті якогось ППО, чи я не знаю, бо тут у нас захисні механізми і ресурс пов'язаний з захисними механізмами. Ну, типу, передача ресурсу або ухвалення ресурсу з захисними механізмами.
Мгм.
От, <clears throat> тому це із гарних і важливих зараз. Знову можуть бути скандальні ситуації навколо нашого імператора, але не напряму навколо нашого імператора, можливо, у бік нашої державності чи чогось такого. Якісь підняття старих історій чи якась така срань. Не думаю, що це питання до зустрічі саме Трампа і Зеленського, але може бути знову нагадування про якісь агресивні штуки. Це мені більше нагадує оці колотнечі там від Польщі, наприклад, знаєте, типу знову оці, ну от якісь отакі от там нападки, скандали, може вилізе якийсь Орбан і знову звинуватить Україну в підтасовці його виборів. Оце, ну, типу навколо там українського президентства або української державності є якісь звинувачення, нападанчі штуки, звинувачення у чомусь, ну, коротше. Знову ми у всьому винні, понимаєте, все, як завжди, ну, як завжди. Ж нема більше крайніх в світі, все Україна. Все Україна.
Там цей фрагмент люди кидали, Соловйов у себе виступав і розказував, як всіма маніпулює Зеленський, як у нього на зарплаті Макрон там. <laughs> Я не можу. Ой, це прекрасно.
А Кеннеді теж ми вбили, чи ні?
Да.
В Кеннеді ми стріляли, чи ні? <laughs> Ну.
Ми, ну, якщо не стріляли, то принаймні готували план нападу.
Да.
План нападу готували ще козаки.
Зараз. Угу.
Зараз. І ще з важливих подій знову фігурують якісь домовленості на папері ресурсні. Диявол і королева Пентаклей. Можливо, отримаємо якісь пентаклі, тобто, можливо, гроші або якісь ресурсні історії, які є в ході якихось існуючих домовленостей або створених якихось домовленостей. Коротше, по контракту ми маємо отримувати бабло, якісь у нас є бумажки, ми маємо отримувати бабло. От ми отримаємо в рамках цього диявола, як домовленості, якесь бабло або якийсь ресурс. Тобто таке, в цілому достатньо ресурсний тиждень, грубо кажучи, ось так. Ресурсний тиждень в цьому форматі продуктивний, але і трошечки скандальний, і небезпечний по обстрілам, тому майте на увазі.
Давай подивимось, які будуть кроки тиску на РФ? Чи може бути якийсь такий же алгоритм, як був з Хамасом і Ізраїлем?
Котик, знову, <clears throat> коли мені задають подібне питання, Натусь, воно мене вилізає кожного разу однотипно. Ми говоримо про інструмент чужими руками. Ну, тобто тут питання до того, що це стосується нас, коли нам Штати дозволяють, допомагають, передають, коли нашими руками твориться тиск. Там якраз була інформація з приводу того, що США насправді допомагають Україні лупити по НПЗ, і вона дійсно частково правдива. Вона, ну, не повністю це їхня, знаєш, заслуга, але вона достатньо правдива, як мінімум відсотків на 50 так точно. Тому що нам вже довгий час не можна було так робити, а потім різко чомусь стало можна. І з'явилися можливості для того, щоб так робити. І інформація з'явилася, як це робити. Тобто тут же ще така історія. І знову ми говоримо про інструмент і про домовленості, ти зрозуміла, да, других осіб і колесо фортуни. Який основний план зробити для Росії десятку жезлів, для того, щоб їй було важко. Оце є основна тема тиску первинного. От основна тема. Але так, щоб ж хитро не ескалювати в прямий конфлікт, розумієш? Щоб не своїми руками.
Томагавки будуть?
Томагавки в мене випадало, що скоріше за все таки будуть, але дуже якось хитро-срако і, як завжди, оце бюрократично затягнуто. Але там з тими томагавками, ну теж. Ми так, знаєш, іронічно з мамою шуткували, да, на кухні мама каже, класно, дали літаки, але не дали ракети до літаків, дадуть томагавки, та не дадуть кораблі для томагавків.
Є нюанси.
Ну, розумієш, цей такий нюанс, такий фу-фу, мерзость оцю. Оце от приблизно така історія. Тобто, поки там розганяють, мені просто єдине, що мені подобається в розкладах, коли ми говоримо про томагавки, що поки там іде розмова про томагавки, нам дають щось інше.
Ну, типу, нам похвалюють якийсь інший ресурс. У мене інколи складається враження, що розмови про критичні там, от критичність томагавків потрібно для розмов про критичність томагавків, поки під шумок видається там якесь фінансування або щось інше закидається, що можна використовувати вже сьогодні. А про томагавки все розмовляють. Оце от десь так приблизно виглядає. В такому плюс-мінус хоча б позитивному ключі. Да, там ми розрулимо цю, я ж кажу, тему з томагавками, але якось все одно через сраку, і воно таке затягнуто.
До кінця року будуть ще нові раунди перемовин, дієві раунди перемовин?
Скоріше за все так. Поки вони випадають, і дивимося листопад. У нас дуже насичений листопад. Він прям якийсь занадто насиченим випадає. Не знаю, чи то добре, чи то погано, чи сподіватися, щоб він таким і був, чи не сподіватися, але це те, що я кажу всюди, і у тебе на каналі, у себе, і там, де я ще лажу по каналам, я всюди кажу про те, що ми ще, давай так, і ще не просрали. Якщо просремо, я скажу. Поки на листопад все ще випадає якісь поновлення, потенційні можливості, якісь ще перемовні штуки. Ну, така от історія, ще вона випадає на листопад. От десь, ну, листопад, там грудень трохи чіпляє, але більше листопад.
Трамп цими тарифами на Китай спеціально обвалив крипторинок. От днями оце і стався якесь там падіння.
Угу.
І, до речі, а ти не переглядала оцей київський блогер, криптопідприємець, дійсно самогубство через оце?
А там же не він один. Не він один, на жаль, в той період вийшов у вікно.
Да?
Там масові, якщо ви відкриєте іноземні новини, великі криптоброкери. Криптоброкер – це той, хто взяв ваші гроші і грає вашими грошима на ринку криптовалюти різної, бо крипта – це не тільки біткоін в тому вигляді, в якому ми з вами, як, ну, ви зрозуміли, знаєте, бо є певні ще криптовалюти, різні, в різному цьому, їх там оберти, обмінні курси, це така важка біржова історія. То треба клепку мати, якщо ти професійно цим займаєшся. Якщо ти криптоброкер, який нагріб чужих бабок і граєш на ставках на чужих бабках, ви уявляєте, скільки після падіння крипти ти винен людям, які віддали тобі своє бабло? Ти або викинешся у вікно, або тебе викинуть з вікна, або з тебе будуть витрушувати ці гроші. А іноземні криптоброкери, вони мають страхування життя. Йому вигідно викинутися у вікно і покінчити з собою, тому що родина отримає,
Щоб страховка покрила ці доборні.
його родина отримає страхування за його смерть. Тому тут я не здивована абсолютно. Це за добу тоді пронеслося, я ж кажу, відкрити новинну стрічку просто не тільки України, а світову, і ви побачите, скільки самогубств було в ту там добу якраз самого більшого падіння.
Оце колосальні бабки, там же мільйони, трильйони просто чужих грошей, на яких ти граєш. Там, коротше, важко все.
Ну, по-перше, потрібно опору всередині мати і до психотерапевта, і психіатра обов'язково ходити, якщо вже таким займаєшся.
Так, зараз.
Ну, впало і впало. Ну, якщо вмієш грати, далі повернеш там <laughs> в якийсь спосіб через якийсь там час. Але знаєш, в чому контекст був у цього питання, чи спеціально Трамп обвалив крипторинок? Бо син Трампа став мільйонером з 1000 доларів. Отака є інфа.
Угу. Угу. Частково, да. Частково дійсно навмисна заява, ілюзорна навмисна заява для того, щоб сколихнути світ і перерозподілити королів пентаклей в світі. Давайте так, цікава гра від Трампа. Чи можна сказати, що він навмисно обвалив?
Угу.
Частково, да. Чи є у нього на це якийсь мотив і сенс? Да. Змінити якихось гравців, змінити якісь оберти грошей і в чих вони руках. Десь зараз я не здивуюся, якщо він втулить своє або на підвищенні стабілізації курсу він виграє, ну ви зрозуміли, своє, да.
Свої якісь монети. Угу.
Тому да.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.